Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Ми з вами вже знаємо багато геометричних фігур. А сьогодні я пропоную познайомитися з новою геометричною фігурою та продовжити вирішувати цікаві задачі. Малята, подивіться на ці геометричні фігури. Ми їх вже добре знаємо. Пропоную вам взяти аркуш паперу і намалювати фігури у тій послідовності, у якій ми їх називаємо. Малюємо разом і називаємо місце їх розташування. Спочатку намалюйте квадрат у лівому верхньому куті. Ми пам'ятаємо, що квадрат – це чотирикутник, який має чотири кути і чотири рівні сторони. У лівому нижньому куті круг, у правому нижньому куті овал, у правому верхньому куті трикутник. Трикутник – це фігура, яка має три кути і три сторони. Справа від квадрата намалюйте прямокутник. А які особливості прямокутника ми знаємо? Та це ж чотирикутник, але він має чотири кути і протилежні рівні сторони. Зліва від овалу малюємо п'ятикутник. Це фігура, яка має 5 кутів. Справа від круга намалюємо ромб. Як гарно ви вже запам'ятали геометричні фігури. А тепер намалюємо фігури, які не мають кутів зліва, а фігури, які мають кути, праворуч. А що це за фігура? Та це ж трапеція. Ох, спідничка й гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Трапеція – це чотирикутник, дві протилежні сторони якого основи трапеції паралельні, а дві інші сторони їх називають бічними сторонами, непаралельні. А зараз пропоную пограти у гру, яка фігура зайва. Подивіться уважно і покажіть зайву фігуру.
Зайва фігура. Так, зелений квадрат. А ось тут зайва фігура. Правильно, синій трикутник. Тут зайвий? Так, червоний овал. А ось тут яка фігура зайва? Пропоную вирішити цікаві задачі. Подивіться уважно, у якої рибки немає пари? Пари немає. Ось у такої яскравої рибки. Знайдіть жучків з однаковою кількістю крапок. Які фігури заховалися за квіточками? Квадрат, овал, прямокутник, трикутник, круг. Під яким номером кавун найбільший? Найбільший кавун під номером 3. А який найменший? Під номером. А зараз слухайте уважно. Хто це в лісі стук да стук, розтрощив тоненький бук? То наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс 3 шишки та великого горішка. Полічіть, не гайте час. Що у дятла про запас? Отже, малята, про кого розповідається у задачі? Про дятла. Що він собі про запас приготував? Шишки та горішки. Скільки шишок в нього? 3. А скільки горішків? 1. Що питається у задачі? Скільки всього він приготував про запас? Отже, у дятла стало більше чи менше? Який знак потрібно поставити? Додавання, тому що в нього стало більше. Складаємо рішення. 3 додати 1 і дорівнює 4. Яка відповідь? У дятла про запас 4 смаколика. Гляньте, білочка одна вилізає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще 3 білки. Просимо вас, діти милі, щоб ви білок полічили. Отже, спочатку стрибнула одна білочка, потім ще одна, ставимо знак додавання і ще додати 3 білочки. Скільки ж всього з дупла стрибнуло білочок?
1 додати 1 дорівнює 2. І до 2 додати 3 дорівнює 5. Яка відповідь задачі? Всього 5 білочок стрибнули з гілочки. Ой, грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки. Разом буде 5. Запишемо рішення. 2 додати 3 дорівнює 5. Малята, сьогодні у нас є цікава таблиця. Щоб бути здоровими, потрібно їсти багато овочів та фруктів. Але деякі віконечка порожні. Які овочі в ній пропущені? Допоможіть мені, будь ласка. Отже, ми бачимо, що у нашій таблиці є помідор, огірок і редиска. У першому рядочку є помідор, огірок, а не вистачає чого? Редиски. У другому рядочку є огірок, є помідор, а не вистачає, так, знову редиски. У третьому рядочку є помідор, є редиска, а не вистачає чого? Підкажіть мені. Дякую, звичайно ж, не вистачає огірка. У наступній таблиці розташовані фрукти. Які фрукти ми бачимо? Яблуко, груша, персик. У першому рядочку є яблуко, груша, а не вистачає чого? Правильно, персика. У другому рядочку порожні два віконечка, тому ми не можемо так зразу сказати, що в них буде. Тому спочатку подивимось на другий стовпчик. У ньому є груша, персик, а не вистачає, так, яблука. Ось тепер ми бачимо, що у другому рядочку є персик, яблуко, а не вистачає груші. А останнє віконечко, будь ласка, заповніть самі.
І надішліть мені відповідь. Пропоную і вам, малята, намалювати таку таблицю, намалювати будь-які корисні і ваші улюблені фрукти або овочі і заповнити порожні клітинки. А потім надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!